Придурошне, да? Газує, блін. Головна перевага цього автомобіля, коротше, я заїжджав пару раз з Фініком, 3 літра, да, які там 3,5 чи 3.
М30, М45.
Ну, коротше, заїжджали пару раз. Він там на якомусь там стейжу раз заїхали, два заїхали, три заїхали. Я всі три рази заїхав акуратно, ну, однаково, а чувак всі три рази заїхав по-різному, а потім загорівся чек і він поїхав кудись по своїм ділам. В цьому різниця. Я можу робити це цілий день, а всякий ваг і так далі. Це не може робити цілий день. От і все. А враховуючи те, що тут дефорсований двигун для 4,4 315 кінських сил, ступінь стискання 10, по-моєму, там, якщо я не помиляюсь, це, коротше, він не нагружається взагалі, коли їде, якщо що. Коротше, всі, кому цікаві витрати на таких автомобілях, це автомобіль вам не підходить. Мені не цікаво, скільки воно жере. Мені цікаво, як вона їде. Я можу зі 100 прискоритись на будь-який обгін, вийти на будь-якому покритті.
На будь-якому покритті, будь-який час.
Да, мені, типу, оце важливо. Ну і важливо кожного ранку чути холодний пуск, да.
Холодний пуск.
Я паркуюся спеціально далеко від всіх, щоб коротше, мене яйцями не закидували, тому що це дуже приємно. Придурошне, да? Газує, блін. Хтось може сказати, що це дитячі забавки, там оце все. Да, базара ноль. Мені 37-38 скоро буде рочків, а я граюся в дитячі забавки.